ЗЕЛЕНСЬКИЙ, не питаю, чому ще на посаді губернатор СИНЕГУБОВ, розумію, заробляє для твоїх гроші, не питаю, чому на посаді Терехов, не ти його призначав, і також пилить бюджет. Навіть не питаю за начальника поліції Харківщини Тимошко, який розрабував найбільший ТРЦ міста Нікольський. Хочу спитати в тебе, чому на посаді начальник Харківського гарнізону Мельник. Я у суді надав матеріали по ньому, у тому числі трафіки його мобільних з'єднань, по яким чітко видно, що принаймні з 2012 року він перебуває на постійному зв'язку з командиром спецпідрозділу так званого МДБ ДНР Євдокимовим, який спланував та організував вбивство Героя України полковника Служби безпеки країни Хараберюша. Саме Мельник зустрівся в Харкові 23 лютого 2022 року з зв'язківцем Євдокимова, і саме він 24 лютого 2022 року зачинив військкомати та заборонив видавати людям зброю. А угруповання військ Харків створив тільки 25 березня 2022 року, тобто місяць саботуючи оборону міста Харків. Все це лежить в матеріалах моєї справи, яку твої клоуни фальсифікують вже другий рік, а Шапіто Шевченківського району не може навіть сказати, за які дії мене судять. До речі, Євдокимов через 2 тижні після мого звільнення з посади отримав так звану зірку Героя Росії, хоча жодних спецоперацій, окрім мого усунення через тебе з посади, вони не проводили.